І так, привіт. Сьогодні маємо шістнадцяте липня. Давненько не знімав я відео, трохи не було як. А то ще були інші певні причини. Зараз е, дощик, такий затяжний, від самого ранку триває. Маємо таку сою. Я не пам'ятаю, чи я раніше закидував відео, де на початках там був етап кроплення, яка вона була маленька і як заросли були бур'яни. Ну, на цьому кусочку тут найбільше переважала ця сосонка. Є ось там он видно, але вже соя її заглушила. От там бачимо трошки. Ну і тут було дуже багато. А отут картопля. І от на картоплі ми нічого не робили. Тут її дужче видно. На сої були покропили, воно її трошечки притупило. От, і вона тоді відрізнялася. На картоплі була темніша сосонка, а на сої була світліша. Соя доволі така не ні в року. Буквально десь е- по коліно, десь сантиметрів п'ятдесят. От, е- такий ще факт. Тут от кропилося. Прискочок заїжджав, починав кропити. От ця така смужка ідей бризкав яд. А от тут, тут була трава, бо оскільки засівалося і так йшло воно півмісяцем. От. На цьому кутику тут була трава. І коли кропив, здавали назад і пішов туди кропити. Як трава вигоріла. Повністю вигоріла. От. От. Три сосонки там стоїть. Пробує рости. Тобто яд працював відмінно. А ось там, видно такі чорні штурпаки. Там був такий кусочок. Е, дуже був великий, такий грубезні стебла бур'янів. Там були різні. От. Так же вчох всохли, аж почорніло. <laughs> Зараз можливості немає підійти, буде мокро. Покажу в наступному відео. Зайду в сою, от, подивлюся, але вже коли дощик перестане і буде сухіше. Жнива ще не починаються на зернові. Ще трошки треба часу почекати. Небагато, але ще чуть-чуть треба. Ну, вже в деяких областях вже добре жнивують. Отак. Всім гарного дня, вдалих врожаїв, тримаємося.